В окупованому Херсоні прогриміло кілька вибухів. У сусідніх Олешках вже деякий час детонує склад з боєкомплектом. Про це повідомляє мер Олешків Євген Рищук. Детонує БК в районі промзони вже хвилин 30, зазначив він. Спікер Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук зазначив, що сили опору підтвердили знищення військової техніки росіян. У Херсоні повідомляють про прильоти по комплексу, де розташувались російські силовики, та по річковому порту. Про це пишуть у соцмережах 3 вересня. Приліт по комплексу «Затеряний мір», що належить Володимиру Сальдо. Це відомий херсонський колаборант. В готелі мешкали російські силовики та місцеві колаборанти. Повідомляється у твіттері «Мост Херсон». Крім того, зафіксовані вибухи в районі річкового порту. Повідомляють про багато знищеної ворожої техніки біля населеного пункту Олешки. Вірте у Збройні Сили України. Дякую за перегляд.